З нагоди нашого ювілею дозвольте у вашій присутності разом з вами проголосити послання в майбутнє.
До міського голови міста Винники, до депутатів Винниківської міської ради, до усіх мешканців міста Винники.
триста п'ятдесят років тому Винники отримали магдебурзьке самоврядоване право і стали містом. Від того часу багато що змінилося. Бували різні часи, кращі і гірші. Незмінним залишалася любов винниківчан до свого міста і бажання зробити його кращим. Історичне магдебурзьке право має для нас, сучасних мешканців Винник, іншу суть. Воно означає: ми, мешканці Винник, маємо право на безпечне місто, де нашому життю і здоров'ю нічого не загрожує. Ви згодні? Ми, мешканці Винник, маємо право на чисте і зелене місто, де люди і природа живуть і розвиваються у гармонії. Ми, мешканці Винник, маємо право на культурне місто, де кожен, незалежно від віку, може бути творцем і учасником. Ваша думка? Згідні? Ми, мешканці Винник, маємо право на заможне місто, де кожен знайде собі працю і достойну винагороду за неї. Ми, мешканці Винник, маємо право на чесне місто, де не беруть і не дають хабарів, і де довіряють один одному. І найголовніше, ми, мешканці Винник, маємо не тільки право, але і обов'язок спільно зробити наше місто безпечним, чистим, культурним, заможним і чесним. Для цього в нас є найкращий інструмент – голова, руки, серце, воля і бажання.
І це прийнято двадцять дев'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року на міському святкуванні триста п'ятдесятого ювілею надання Магдебурзького права.
Отож, голова молодіжної ради передає послання до виконання міському голові міста Винники. Ваші оплески!
Всечесні отці, вельмишановна Винниківська громада, гості нашого міста. Насправді за цим символічним кроком є великий зміст. Від сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року минуло триста п'ятдесят літ. І саме тоді прозвучали ці мудрі слова, ці високі слова. Ми маємо право. Ми маємо право жити в гідній, успішній європейській країні. Ми маємо право жити в своєму рідному місті. І це важливо зрозуміти кожному. І всім нам потрібно долучитися, щоб розбудувати місто. Сьогодні я хотів би вас привітати з цим святом, побажати кожному з вас міцного здоров'я, добра, злагоди, миру і, незважаючи на важкі події на Сході, на війну з нашим північним сусідом, ми повинні розуміти, що ми будуємо успішне місто. Тому сьогодні я запрошую вас всіх до свята, але цьому передує ще дуже одна приємна і велика місія. Я хотів би разом з пані Анастасією запросити на сцену наших поважних винниківчанок. Будь ласка, пані Анастасія.